Ранкова жовч найконцентрованіша. Вона назбирується за цілу ніч, в собі всмоктує всі токсини, а також перепрацьовані естрогени. І, відповідно, потрібно, щоб вона не застоювалася, а стимулювати жовчовиділення після сну. Від жовчі залежить всмоктування жиророзчинних вітамінів та інших, робота підшлункової залози, посилена і нормальна її ферментативна діяльність, а також нормалізація функціонування мікрофлори кишківника. Жовч знезаражує токсини, грибки, патогенну мікрофлору. І якщо вона застоюватиметься, якщо жовчний міхур нормально не скорочуватиметься, якщо жовч буде густа і концентрована, в організмі порушуватимуться різні функціональні її е, діяльність, а саме порушення гормональної функції, дефіцитні стани по вітаміну групи Д та інших вітамінах, а також порушується каловиділення, залишатимуться погані токсини в кишківнику, відбуватиметься здуття, закрепи та інша інтоксикація. Зранку необхідно Зранку необхідно жовчі допомогти вийти, допомогти її пройти та ось, власне, посилити і нормалізувати нашу життєдіяльність. Яким же чином? Теплесенька водичка до сніданку, обов'язковий момент, а також жовчогінний сніданок. Але є певні за та проти, не всім це можна. Якщо бажаєте дізнатись, як покращити жовчовідтік, як налагодити роботу жовчного міхура, як зробити вашу жовч летючою, щоб вона була не густою, щоб її реологічні властивості відповідали тим, які необхідні для нашого організму, звертайтесь на консультацію.